Усім what's up, з вами Мош, це Ukraine-Alternative NEWS, і це на вже 31 випуск. Отож, хочу всіх привітати з тим, що Ukraine-Alternative NEWS вже має 30 відосів. Це юбілей у нас був такий. Але переходимо до основних подій, що сталося у метал світі за минулий тиждень. Отож, поїхали. Отож, перша новина, вона зв'язана тим, що вокаліст Amorphis висказався з приводу використання ШІ у метал-музиці. Сказав, що ви довбойоби, нахуй це робите. Нас, блядь, ми, сука, потом і кров'ю, нахуй, робимо наше музло, блядь. А от эта хуйня, там 3 секунди натикав, блядь, і воно як говно висрало от якийсь недошедевр. Ну, в принципі, я погоджуюсь з вокалістом Amorphis, бо це реальна хуйня. Типу, нахуя це робити, якщо можна реально взяти гітарку, от. Візьму на прикладі, взяти от бас, щось награти, і нічого, взяти барабани, настучать, а не брати ось це AI, сказати, зроби мені якийсь, блядь, типу трек в стилі Сепультури, і він тобі видасть щось не то. Отож, моя думка з приводу цього, я згоден з вокалістом Amorphis. Переходимо далі. Отож, 22 вересня розпочався останній тур гурту Megadeth. І перше, що мене здивувало, це те, що в special guest ах цього концерту був Марті Фрідман. Як ми знаємо, Марті Фрідман був гітаристом Megadeth на альбомах Rust in Peace, Youthanasia і, якщо не помиляюся, написався. Але вроді ні. Коротше, ну, головне, він записав Rust in Peace і Youthanasia. Отож, вже відоси з цього концерту є, вони охуєнні. Марті Фрідман там розйобує з Мегадезами, їбашить ці свої класичні соляри з Tornado of Souls, Hangar 18 та Holy Wars. Отож, бажаємо цим чолов'ягам з Мегадезу гарного останнього туру. І дуже ми скорбім, я не знаю, як це українською буде, за ними, що вони вже уходять зі сцени. Отож, переходимо далі. Отож, тур My Chemical Romance, який називався The Long Live, який був тупо reunion ом The Black Parade, типу, вони всі грали увесь Black Parade знову, як вони це робили в 2006-му. Ну а тепер Long Live Tour більше не Long Live Tour, тепер це офіційно The Black Parade 2. Всі в ахуї, блядь. My Chemical Romance бачу, напевно, побачили, що 2007 повертається і такі, блядь, надо це зробити, блядь. І вони взяли і це зробили. Отож. В турі вже обозначено 15 місць, і квитки вже у продажі. Тому, хто хоче поїхати, може їх вже придбати. Отож, переходимо далі.
Коротше, є така охуєнна новина. Якась компанія, типу, зробила колыбельки по Linkin Park. Да, це тупо інструментальні колыбельки Linkin Park. Тупо ваша дитина може заснути про One Step Closer, який буде зіграний там на укулелі чи на якоїсь ще хуйні. І ТД. Ну, там ще є пісні, як Bleed It Out, No More Sorrow, One Step Closer, Numb, Faint. І вони звучать так, ну, в принципі, нормально, для дітей буде норм. Тому переходимо далі. Отож, новина з приводу Linkin Park ще одна. Що Linkin Park виступили на стрімі такого ізвісного, відомого, точніше, стрімера, як KSI. Я був в ахуї, коли це побачив. Але виступили нормально, зіграли In The End, Numb та, в принципі, все. Вони там зіграли дві пісні і просто пішли. Отож, побачимо, що буде далі. Вдруг Linkin Park ще до когось залетять. Чекаю, чесно кажучи, Linkin Park і IShowSpeed. Це буде, блядь, разъёб нахуй, я вам гарантую. І фінальна новина на сьогодні — це те, що гурт Kreator офіційно закінчив роботу над своїм 16-м альбомом. Все. Тому ж нам треба дочекатися, коли він вийде, і це буде просто конфетка, як кажуть на далеких-далеких горах Кавказу. Отак от. У нас з вами був Мош, це Ukraine-Alternative News. Дивіться наш канал, підписуйтесь, робіть репости наших відосів і т.д. Ну що, альтернатива по-українськи.